Слава Україні! Слава героям! Сьогодні 27 лютого. Минули другі роковини вторгнення російської армії в суверенну Україну. Так звана визвольна операція окупанта принесла мирній державі смерті та масштабні руйнації. 2 роки геноцидної війни послабили нас, але не зламали. Український народ зробив неймовірне, щоб дати відсіч ворогу. Ми стали прикладом стійкості та героїзму в боротьбі за свободу і незалежність. Територіальну цілісність України пішли захищати на фронт понад 200 працівників Південноукраїнського енергокомплексу. З них дві жінки. Наш колектив започаткував масштабну благодійну акцію на підтримку захисників України. У перші дні війни ми зібрали понад 22 мільйони гривень та перевели на загальнодержавний рахунок Міністерства оборони України. За 2 роки надано допомогу 104 військовим частинам Збройних сил України та Національної гвардії України більше як на 95 мільйонів гривень. На передові позиції відправлено 131 квадрокоптер, 199 оптичних приладів, понад 100 генераторів і зарядних станцій, 38 старлінків та інше обладнання. Амуніцією забезпечено 983 військовослужбовці. Битва за життя триває. Ми продовжуємо нести трудову вахту під сигнали повітряних тривог. Підіймаємо енергетичний сектор і протистоїмо окупанту. Попереду чекає перемога та щасливе майбутнє у вільній державі. Всі разом наближаємо цей день. Слава Україні! Слава героям!